Вітаю, шановні друзі. Як стало відомо, колишній радник Олексій Арестович мав бути бригадним генералом на передовій, а виявився дезертиром, покинув межі нашої держави і виїхав в невідомому напрямку. І тому до вас і до всіх ми бачили, на самому початку він спілкувався українською мовою, а пізніше, коли його вже пан президент Володимир Зеленський прогнав, почав спілкуватися російською мовою. І, як ви вже знаєте, його сильно критикувала Ірина Фаріон. Логічно, вона мала рацію. Як ти був у першої особи держави, так можеш різко поступати, спілкуючись зараз мовою агресора. Навіть в тебе немає слів. І, знаєте, така неповага до українців, вибачте, будь ласка, все розумію, ну цього я вже випадку не можу зрозуміти. А ви як вважаєте? Ви йому вірили, він так гарно розповідав, розказував тактику військову, воєнної доктрини, грамотно. А коли президент йому дав, бо він у званні полковник української армії, і дав можливість бути, знаєте, бригадним генералом там, в Бахмуті, або їдь на південь, на передову, і керуй, управляй і бери військо і захищай Україну. А ти що зробив? Ти десь сказав купа версій, то хтось хоче проти нього порушити кримінальну справу, десь він дізнався, потім то ти, чоловіче, не хитри. Якщо ти є агент ФСБ або іншої компанії, так говори. Тобі держава довіряла, і ти мав йти на передову. Ти так блискавично розповідав, а потім кажеш, буду йти в президенти, мене народ мені довіряє. Ну, не знаю, який тобі народ після чого щось довірить.
Вже вибачте, ми вже довіряли і президенту Януковичу, довіряли іншим шалапаям, і що вони зробили з Україною? Розікрали, розіграбували. А тепер кожен день, кожного дня ми несемо величезні втрати. От. І, будь ласка, думайте, і скільки, шановні пані, панове, ми побачимо сміття, яке навколо нас. Побачимо дуже багато, і тим чином ви побачите самі. Так що всім усього доброго, слава Україні!